Всім привіт! Вітаю усіх в OKX Академії! Сьогодні ми поговоримо про один із інструментів алгоритмічної торгівлі, представлені на нашій платформі, а саме про Grid-бота. З цього відео ви дізнаєтесь, що таке Grid-бот, принцип його роботи, а також розглянемо, як правильно виконати налаштування, щоб він приносив стабільний прибуток. Для початку визначимо, що таке Grid-бот. Це автоматизована торгова стратегія, яка дозволяє отримувати прибуток, працюючи в заздалегідь заданому діапазоні цін. Grid-бот створює сітку з лімітних ордерів на купівлю та продаж у певному ціновому діапазоні, і коли ціна досягає певного рівня сітки, бот автоматично виконує відповідний ордер. Іншими словами, ця стратегія передбачає дуже простий і фундаментальний принцип роботи, а саме купити дешевше, щоб продати дорожче. І принцип роботи даного торгового бота повністю відповідає цьому правилу. На OKX представлено грід-боти для двох ринків – спотового та ф'ючерсного. Базові налаштування даних торгових ботів в цілому є ідентичними, але варіант ф'ючерсного грід-бота більш гнучкий за рахунок додаткових функцій, тому розглянемо принцип налаштування на основі ф'ючерсного грід-бота. Існує кілька варіантів налаштування торгових ботів. Це автоматизовані налаштування за допомогою вбудованої функції штучного інтелекту, яка проаналізує обраний вами актив і надасть три оптимальних варіанти налаштування для сценарію в лонг, сценарію в шорт і за нейтральним сценарієм, який об'єднує обидва напрямки торгівлі. Все, що вам потрібно зробити в даному випадку, вибрати варіант сценарію, натиснути на кнопку «Копіювати» і вказати суму, яку буде використовувати бот в процесі роботи, і в разі необхідності вказати розширені налаштування, про які я розповім трішки пізніше. Після натискання кнопки «Створити» бот приступить до роботи. Другий варіант, який я завжди раджу використовувати в першу чергу, щоб краще розібратися з принципом роботи даного бота, це ручні налаштування. В даному випадку всі параметри ми вказуємо і вибираємо самостійно, що робить налаштування більш гнучким. У даному випадку нам необхідно заповнити кілька блоків. І перше – це визначити напрямок торгівлі в лонг, в шорт або нейтральний напрямок. Якщо говорити про нейтральний напрямок, можна сказати, що це комбінована стратегія, яка дозволяє торгувати як в лонг, так і в шорт. Коли ціна знаходиться вище середини обраного діапазону, починає відкривати шорт позиції ближче до верхньої межі діапазону і продавати ближче до середини діапазону. А у разі, якщо ціна знаходиться нижче середини діапазону, бот відкриває лонг позиції біля нижньої межі і так само закриває ближче до середини діапазону.
Далі нам потрібно вказати сам ціновий діапазон, в рамках якого буде працювати наш торговий бот. У цьому випадку слід провести свій власний аналіз, визначити актуальний діапазон, в межах якого коливається ціна обраного активу. Від даного діапазону буде залежати частота спрацювання ордерів і розмір прибутку від кожної сітки, а також чутливість до ринкових коливань. Широкий діапазон робить стратегію менш чутливою до короткострокових коливань ціни, і навпаки, вузький діапазон спрямований на отримання прибутку у більш короткостроковому періоді. Далі необхідно вказати кількість сіток, що дорівнює кількості ордерів, які будуть використовуватися ботом. У даному випадку слід орієнтуватися на показник прибуток по сітці. Чим нижче розрахункове значення, тим частіше бот буде закривати угоди. Важливо розуміти, що прибуток формується за спрацюванням двох сіток, однієї на покупку і другої на продаж. І цей показник показує відстань між даними ордерами. У разі використання спотового грідбота, щоб бот був прибутковим, краще не опускатися нижче значення 0,5 на сітку, а для ф'ючерсного допустимо значення від 0,2% і вище, так як на ф'ючерсах рівень торгових комісій нижчий більш ніж у два рази, чим на споті. Третім кроком потрібно вказати кількість коштів, які буде використовувати бот, і в разі необхідності виставити рівень кредитного плеча. Пам'ятайте, що при використанні кредитних плечей ви зможете збільшити кількість коштів в 2, 3, 5 і так далі разів, але у цьому випадку ваші особисті кошти виступають у вигляді застави, і в разі, якщо ціна піде у протилежну сторону, ваші кошти можуть бути ліквідовані. Будьте дуже обережні при використанні ф'ючерсів і завжди контролюйте ризики. Трохи нижче ми можемо побачити приблизну суму інвестицій, і вже на цьому етапі ми можемо запускати торгового бота, який почне працювати відразу після створення, що в свою чергу може бути не завжди зручно. Тому на етапі налаштувань можна скористатися параметрами з розширених налаштувань, де можна вказати кілька варіантів умов запуску торгового бота. Як бачимо, за замовченням встановлений параметр миттєвого запуску, який можна змінити на кілька інших варіантів, наприклад, запустити торгового бота, коли ціна досягне певного цінового рівня нижче або вище. Наголошую вашу увагу, що грід бот краще запускати якомога ближче до нижньої межі вашого діапазону, щоб отримати рівномірне відпрацювання ордерів. Також можна скористатися умовами запуску за індикатором RSI, який я раджу розглянути більш детально. Цей індикатор допомагає визначити, коли ціна знаходиться в зоні перепроданості, від якої може початися потенційний розворот руху ціни. Ця зона може служити ідеальною точкою для запуску торгового бота і початком набору позицій.
З параметрів, які ми можемо налаштувати, це налаштування початку зони спрацювання даного індикатора. За замовченням RSI використовує значення в 30 пунктів в якості порогу перепроданості. І чим вище дане значення, тим більшу кількість сигналів на запуск бота ми зможемо отримати. Я раджу використовувати значення не вище 35 пунктів. Праворуч знаходиться параметр умови спрацювання. За замовченням встановлене значення нижче, коли ціна знаходиться нижче зони перепроданості протягом часу, зазначеного в пункті шкала часу. Змінюючи ці параметри, можна дуже гнучко керувати умовами запуску торгового бота, а трохи нижче також можна побачити розрахункову кількість сигналів з урахуванням виставлених параметрів, побудованих на основі історичних даних. Також у розширених налаштуваннях можна встановити умови зупинки торгового бота за допомогою стандартних Take Profit і Stop Loss ордерів, значення для яких можна встановити як у відсотковому значенні, так і в абсолютних, що дозволяє повністю контролювати ризики і профіт. На цьому всі основні та розширені налаштування виконані, і торговий бот готовий до запуску. Він одразу почне виконувати задану стратегію, працюючи 24/7 для досягнення ваших торгових цілей. Отже, у цьому відео ми детально розібрали, що таке Grid-бот, як він працює і які налаштування впливають на його ефективність. І можна сказати, що успіх грід-бота залежить від правильного налаштування параметрів, діапазону ціни, кількості сіток, стоп-лоса, тейк-профіту та інших параметрів. Також хочу зауважити, що не існує універсальної стратегії. Оптимальні налаштування будуть залежати від конкретного ринку, активу і вашої торгової мети. І чим більше практики, тим стабільніші результати ви зможете отримати при використанні грід-ботів. На цьому у мене все. Залишайте свої питання в коментарях під цим відео або у нашій телеграм-спільноті, посилання на яку ви також знайдете в описі нижче. Успішних торгів разом з OKX!